Я безмежно рада, що зовсім випадково взнала про цю новинку із статті на сайті, де багато літературних статей і розборів книг. Це просто супер. Я не очікувала, я побачила на сайті просто, яка вона красива спереду і ззаду навіть є. Отакий гарний, <laughs> не знаю, свічник із квіток. Але це стало абсолютним сюрпризом, коли я отримала її на пошті. Що тут такі шикарні форзаци. От. Однакові, правда. Зате на початку ще є отакий бонус. Це чарівно, я ніколи такого не зустрічала, щоб от перша сторінка була з другого боку теж розмальована, причому дуже щільній.